Доброго дня! Сьогодні ми розпочинаємо проведення нашого чергового вебінару щодо норм Податкового кодексу. Будемо говорити про податкову знижку. Що таке податкова знижка, які види є, які документи необхідно надати для того, щоб нею скористатися, терміни подання документів і хто має право скористатися податковою знижкою. Відповідно до норм статті 166 Податкового кодексу України, платники податку на доходи фізичних осіб мають право на податкову знижку за наслідками звітного податкового року. Хочу сказати, що на сьогоднішній день у нас в Рівненській області отримали податкову знижку ті громадяни, які подали декларацію, в сумі 7 мільйонів гривень. Тому ще раз нагадую, не забувайте подати декларацію для отримання коштів. Що таке податкова знижка? Податкова знижка – це документально підтверджена сума витрат платника податку, резидента України, у зв'язку з придбанням товарів, робіт, послуг у резидентів України, фізичних або юридичних осіб, які дозволяється включити до витрат і, відповідно, отримати суму коштів, в разі якщо платник податку на доходи фізичних осіб за результатами року сплатив податок на доходи до бюджету. Звертаємо також увагу, що витрати повинні бути підтверджені відповідними документами. Це платіжні документи, договори. Також повинні бути певні документи, це паспорт, це може бути свідоцтво про народження чи інші види документів для тих чи інших видів податкової знижки. Підставами для нарахування податкової знижки є зазначення конкретних сум, які відображаються в декларації про майновий стан і доходи, які громадяни повинні подати до 31 грудня. У нас зараз звітним є 2021 рік, тобто до 31 грудня, а у нас лишилося півтора місяці, мають право громадяни подати декларацію до податкових органів, скористатися правом на податкову знижку. На наступний рік податкова знижка не переноситься. І ще хочу звернути тих громадян, які планують скористатися знижкою саме за навчання своїх дітей чи самі за себе, що податкова знижка надається лише за отримані товари, роботи, послуги у резидентів України. Багато на сьогоднішній день дітей у нас навчається за кордоном, в закордонних вузах, але витрати, понесені за навчання дітей за межами України, до податкової знижки не включаються, лише вітчизняні навчальні заклади.
Що включають до себе витрати, які можна задекларувати і, відповідно, скористатися податковою знижкою? Найперше і найпопулярніший вид витрат у нас на сьогоднішній день є це сума коштів, сплачених на користь вітчизняних закладів дошкільної, позашкільної, середньої професійної, вищої освіти за здобуття освіти як самого платника ПДФО, так і члена сім'ї першого ступеня споріднення. Відповідно до норм Сімейного кодексу, членом сім'ї першого ступеня споріднення є чоловік, дружина, батьки, діти. Хочу звернути увагу, що відшкодовуються кошти за навчання дітей не лише у вищих навчальних закладах. Як я вже наголосила, дошкільні, позашкільні – це гуртки, секції, музичні школи, художні школи. Якщо у вас є з ними договір і, відповідно, кошти сплачуються на розрахунковий рахунок такої чи юридичної, чи фізичної особи, ви так само маєте право включити до податкової знижки. Дошкільні навчальні заклади, у нас є приватні навчальні заклади, так само витрати понесені можна включити до податкової знижки. В разі, якщо ви сплачуєте за навчання в середніх навчальних закладах, так само можна включити до податкової знижки. Наступним видом податкової знижки у нас є це сума коштів, сплачених за користування іпотечним житловим кредитом. Але до податкової знижки включаються лише відсотки, які сплачуються по самому кредиту. Не тіло кредиту, а лише відсотки по кредиту. Благодійні внески неприбутковим установам організації. Страхові платежі і пенсійні внески, сплачені громадянами страховим організаціям, недержавним пенсійним фондам, як за себе, так і за членів сім'ї першого ступеня споріднення. Витрати за переобладнання транспортних засобів на альтернативні види палива, саме біоетанол, біодизель, скраплений газ або стислий газ, або інші види біопалива. Вартість державних послуг, державного мита і інші витрати, передбачені законодавством, які пов'язані з усиновленням дитини. Так само можна включити до податкової знижки. Оплату допоміжних репродуктивних технологій згідно з умовами, встановленими законодавством, але не більше, ніж сума, яка дорівнює третині доходу у вигляді заробітної плати за звітний податковий рік.
Що стосується внутрішньо переміщених осіб, то сума коштів у вигляді орендної плати за договором оренди житла, який оформлений відповідно до вимог чинного законодавства, то внутрішньо переміщені особи мають право ці витрати включити до податкової знижки. Витрати за 2021 рік так само можна включити до податкової знижки витрати на лікування, але лише витрати на лікування гострої респіраторної хвороби, спричиненої COVID-19. Це за придбання лікарських засобів або виробів медичного призначення, необхідних саме для лікування COVID-19. Ці зміни внесені до Податкового кодексу 30 листопада 2021 року законом номер 1914. Такі види податкової знижки у нас є. Хто може скористатися податковою знижкою? Податковою знижкою може скористатися та особа, яка є найманим працівником і отримує доходи у вигляді заробітної плати. І відповідно з цієї заробітної плати роботодавцем утримано і перераховано до бюджету податок на доходи фізичних осіб. Для того, щоб скористатися податковою знижкою, вам необхідно подати такі документи: декларацію про майновий стан і доходи, розрахункові та платіжні документи, які підтверджують понесені витрати, суму коштів, сплачених за отримання товарів, робіт і послуг, договори з тими організаціями, які надають вам такі товари, роботи, послуги, і довідку про отримані доходи за 2021 рік у вигляді заробітної плати. Цю довідку ви можете отримати як в свого роботодавця, так само і скориставшись електронним кабінетом платника податків на сайті ДПС України. Податкова знижка може бути надана лише виключно резиденту України. Загальна сума знижки, нарахована платнику податку на доходи фізичних осіб, у звітному році не може перевищувати суму річного оподаткованого доходу. Тобто сума понесених витрат за, наприклад, навчання вашої дитини не може перевищувати вашу суму річної заробітної плати. Якщо у вас сума витрат більша, ніж сума отриманої заробітної плати, то включити до податкової знижки ви можете лише в межах отриманої заробітної плати.
Якщо платник до кінця року не скористався правом на податкову знижку, знову ж таки нагадую, на наступний рік таке право не переноситься. І діє воно лише до 31 грудня поточного року. Щодо алгоритму розрахунку податкової знижки. Цей алгоритм у нас прописано в додатку 3 до декларації, який ви в обов'язковому порядку повинні подати як додаток до декларації до податкового органу. Якщо брати в такому чисельному відношенні, то відповідно ви зможете повернути суму коштів в розмірі 18% від понесених витрат. 18% – це у нас ставка податку на доходи фізичних осіб. Розрахунок береться заробітна плата за мінусом податкової соціальної пільги, якщо вона у вас така є, так, мінус понесені витрати, відповідно, обраховується з цієї суми сума ПДФО 18% і сума сплаченого ПДФО за рік. Від суми сплаченого ПДФО за рік віднімається та сума, яка в нас вийшла. Тобто це буде приблизно 18%, як я вже казала, від понесених витрат. Як подати декларацію? Декларацію можна подати трьома способами. Або особисто, підійшовши до центру обслуговування платників за місцем реєстрації, або надіслати поштою з повідомленням про вручення, а найкращий і найшвидший спосіб – це скористатися електронним кабінетом платника і подати декларацію за допомогою електронного кабінету. Для того, щоб можна було подати декларацію за допомогою електронного кабінету, вам необхідно отримати електронний ключ. Цей ключ ви можете як згенерувати самостійно за допомогою сервісів Приват24, Ощадбанку, Укргазбанку і інших служб. В інтернеті це можна все знайти, або звернувшись до нас на Віденську 8, в 103 кабінет, маючи при собі паспорт та ідентифікаційний номер платника податку, отримати такий електронний ключ. І перевагою подання декларації в електронному вигляді у нас є не тільки економія вашого часу, не виходячи з дому, в будь-який час, який для вас підходить, ви можете подати цю декларацію, але і те, що така декларація автоматично перевіряється програмою, і в разі якихось неточностей, неправильних заповнених граф, програма вам підкаже, які у вас саме помилки. До декларації додаються скановані документи, а це, знову ж таки нагадую, найперше, договора, які підтверджують отримання вами тих чи інших видів послуг, платіжні документи, щодо сплати вами цих витрат, копія паспорта ідентифікаційного коду, копія довідки про заробітну плату. В разі, якщо це витрати понесені за членів сім'ї першого ступеня споріднення, саме підтвердження цього ступеня споріднення. Якщо це дитина, то свідоцтво про народження дитини. Якщо це чоловік чи дружина, то свідоцтво про шлюб. Ці всі документи ви скануєте і окремим додатком до декларації, там є додатки, ви підчіпляєте ці всі документи у вигляді файлу. Обов'язково, знову ж таки нагадую, додаток третій до декларації – це сам алгоритм розрахунку. Також не забувайте вказувати в декларації номер рахунку, на який ви хочете повернути ці кошти. Кошти повертаються протягом 60 днів з дати подання такої декларації. Така декларація проходить камеральну перевірку 60 днів. І, відповідно, вам кошти будуть повернуті на той рахунок, який буде вказаний саме в вашій декларації. Також звертаю увагу тих громадян, які змінили місце реєстрації і не повідомили про це податковий орган. Тому що ваша декларація буде прив'язана до вашої податкової адреси, а податковою адресою громадян є місце реєстрації. Вам необхідно звернутися до Центру обслуговування платників і подати форму 5ДР щодо зміни своїх облікових даних. Чи це місце реєстрації, чи це зміна прізвища, якщо там жінка вийшла заміж і змінює прізвище на чоловіка. Будь ласка, про це не забувайте. І подавши таку декларацію разом з копіями цих документів, відповідно протягом 60 днів кошти будуть повернуті на рахунок. Ще раз наголошую на тому, для того, щоб скористатися цим правом до кінця року, залишилось лише 1,5 місяці. Будь ласка, не забувайте, тому що в наступному році такі суми повернуті не будуть. Право надається лише на рік. Щодо різних видів податкової знижки і документів, які необхідні для отримання такої податкової знижки, в наших презентаційних матеріалах це все є. Він буде розміщений, цей матеріал, на сайті як обласної бібліотеки. Так само ви можете скористатись нашим сайтом Головного управління ДПС у Рівненській області, де ви побачите ці всі слайди і можете передивитися, які саме документи до якої виду податкової знижки вам подати. І так само на нашій сторінці Фейсбуку Головного управління ДПС у Рівненській області так само ці всі презентаційні матеріали у нас є. Тому ще раз вас закликаю, не затягуйте і подайте, будь ласка, декларацію за витратами 2021 року до 31 грудня.
Крім того, хочу звернути вашу увагу, що з жовтня місяця цього року у нас в Головному управлінні ДПС у Рівненській області і ДПС України почала роботу податкова комунікаційна платформа. Що це таке? Це є окрема електронна адреса rv.ikc@tax.gov.ua, на яку ви можете направити запит з тих чи інших питань, що стосуються податкового законодавства чи справляння єдиного соціального внеску, це те, що контролює Державна податкова служба, і, відповідно, отримати або роз'яснення, або усну консультацію, або в разі, якщо у вас є такі невирішені питання, вам необхідно зустріч з тими чи іншими фахівцями нашої служби і, звернувшись на цю платформу, вам буде надана відповідь, чи усна консультація, чи письмова консультація, чи, відповідно, призначена така зустріч. Але хочу звернути знову ж таки вашу увагу, коли ви направляєте запит на цю комунікаційну податкову платформу, будь ласка, вказуйте свої контактні дані. Назву, якщо це суб'єкт господарювання, або прізвище, ім'я по батькові, і обов'язково контактний телефон для того, щоб ми змогли з вами зв'язатися якнайшвидше і, відповідно, надати вам всі ту необхідну інформацію, яка вас цікавить. Ми завжди відкриті і готові до співпраці. Дякую.